Котел для приготування їжі на двісті п'ятдесят літрів отримав від благодійників вінницький пансіонат для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Коштує такий дев'яносто тисяч гривень, каже виконуюча обов'язків директора пансіонату Катерина Якимчук. Їхньому закладу обладнання для їдальні придбав благодійний фонд «Зимородок». Потреба у харчоварильному котлі була дуже велика, каже Якимчук, адже нині в їхньому закладі двісті двадцять чотири підопічних, з них дев'яносто двоє переселенці. Усіх треба нагодувати, до того ж, зазначає, такий котел значно полегшить роботу кухарів.
Обладнання, яке у нас сьогодні є на кухні в даному пансіонаті, воно з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Воно застаріле, воно зношене, воно вже неефективне. Котли, які були попередньо встановлені, вони вийшли з ладу, і ми вимушені були піднімати тридцятилітрову каструлю метр над висоту, на метрову висоту для того, щоб її поставити на плиту. А це вже облегчить працю безпосередньо нашим людям.
Окрім кухонного обладнання, волонтери благодійного фонду «Зимородок» зорганізували для підопічних пансіонату і концерт від гурту «Лісапетний батальйон».
Б'є, баби, б'є! З Україною в серці, з піснею на устах.
Понад рік у пансіонаті Ганна Шаповалова з Донеччини. До Вінниці, каже, разом із чоловіком Григорієм їх доправили евакуаційним потягом. На Донеччині проживали у селищі Велика Новосілка.
Этот поселок разбомбили полностью. Он стоит, там по сей день бомбят, он стоит на линии ограничения. Вот и все. Мы благодарны этой организации, что нас сюда приняли, что мы здесь.
Вибрали таку е, програму, яка би відповідала трошечки інтересам тих людей, які сьогодні отримують свою порцію позитиву від лісапетного батальйону.
Я прийшла подивитись на них, я, я їх дуже люблю. Столько энергии, столько колорита, столько всего, прямо аж поднимается настроение.